Ми щодня користуємось числами, правда ж? І навіть не задумуємось, звідки вони взялися. Вони здаються чимось таким природним, як повітря. Але що як числа – це не відкриття, а один із найвеличніших винаходів людства? Це, знаєте, не просто суха математика, це універсальна мова, яка дозволяє нам розуміти Всесвіт. Сьогодні ми спробуємо розкрити таємниці цієї мови і побачимо, як вона непомітно формує наш світ.
А тепер давайте уявимо на хвильку. Уявимо, що всі числа просто зникли. От раз і немає годин, календарів, грошей, неможливо виміряти відстань, збудувати дім чи навіть запустити пристрій, на якому ви це дивитесь. Світ поринув би у суцільний хаос. І от саме для того, щоб приборкати цей хаос, людство колись і винайшло числа.
Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спершу з'ясуємо, навіщо взагалі потрібні числа. Потім розберемося, як їх організували в системи. Далі зробимо короткий огляд найважливіших із них. Дізнаємось про систему, яка змінила світ, і наостанок побачимо, як усе це працює у нашому звичайному житті. Отже, почнімо з самого початку. Для чого вони потрібні? Ну, по суті, числа – це відповідь на дуже прості, але життєво важливі питання. Скільки, котрий, як далеко? Це був перший крок людства до впорядкування реальності.
По суті, число – це такий собі інструмент. От як молоток потрібен, щоб будувати, або компас, щоб орієнтуватися, так і числа потрібні, щоб точно вимірювати та описувати світ. Саме вони дозволяють нам перейти від розмитих понять, як от багато чи мало, до конкретних значень, з якими вже можна працювати.
Але просто мати символи для чисел – цього замало. Справжня магія починається тоді, коли ці символи об'єднуються в систему, тобто в набір правил, таку собі граматику мови чисел. І саме системи числення дозволили нам робити складні розрахунки.
А ось і справжній прорив. Погляньте на екран. Зліва непозиційна система, як римська. Спробуйте но подумки додати MDCCCLXXX8 до, скажімо, MCMLXXI. Це ж справжній головний біль. А справа – позиційна система. Кожна вісімка в числі 1888 означає щось зовсім інше: 8, 80, 800. Геніально і просто. Саме цей принцип зробив математику доступною для всіх.
Тепер давайте швиденько пробіжимось по найважливіших системах числення. Можна сказати, що кожна з них – це ніби спеціалізований інструмент, створений для конкретних потреб.
Почнемо з найзвичнішої нам десяткової системи. В її основі лежить число 10, і вона має 10 цифр. А чому саме 10? Ну, наймовірніше тому, що у нас 10 пальців на руках. Це просто найбільш інтуїтивна система для людей.
Ось у чому полягає магія позиційності. Коли ми бачимо число 274, наш мозок миттєво розуміє, що це не просто набір символів, це дві сотні, сім десятків і чотири одиниці. Ця невидима структура і є основою всієї сучасної математики. Тепер переходимо до мови, якою розмовляє вся сучасна техніка. Двійкова система має всього два символи – 0 та 1. Для комп'ютера це ідеально, бо відповідає двом станам – є струм або немає, увімкнено або вимкнено. Просто, але неймовірно потужно. Цікаво, як комп'ютер бачить число 13. Він розкладає його на суму ступенів двійки – 8 плюс 4 плюс 1. Це і є 1101 у двійковій системі. Кожен нуль та одиниця – це біт інформації, цеглинка, з якої побудований весь цифровий світ. Працювати з довжелезними ланцюжками нулів та одиниць, погодьтесь, незручно. Тому програмісти використовують 16-кову систему. Вона дозволяє дуже компактно записувати двійкові дані. Один 16-ковий символ замінює одразу чотири двійкових. А ось і момент прозріння. Кожен, хто хоч раз обирав колір в інтернеті, стикався з цією системою. Ці дивні коди з літерами – це і є 16-кові числа. Вони просто описують інтенсивність червоного, зеленого та синього кольорів.
Варто пам'ятати, що наша система не єдина можлива. Римляни використовували свою для позначення дат, вавилоняни з їхньою системою з основою 60 досі впливають на наш вимір часу, а майя розробили надзвичайно точну систему для своїх астрономічних розрахунків.
І ось ми підходимо до головного героя нашої історії – системі, якою ми користуємося щодня. Вона настільки ефективна, що стала глобальним стандартом. Цікавий факт. Хоча ми й називаємо ці цифри арабськими, насправді їх винайшли в Індії. Арабські вчені зрозуміли їхню геніальність, вдосконалили і принесли до Європи. А там вони здійснили справжню революцію в науці, торгівлі та фінансах. І ключовим елементом цієї революції був нуль. Це не просто цифра для позначення нічого. Нуль – це геніальний винахід. Він працює як заповнювач, дозволяючи нам чітко розрізняти, скажімо, 1, 10 і 100. Без нуля позиційна система просто не працювала б. Отже, чому саме ця система перемогла? Бо вона ідеально поєднала в собі три фактори: позиційність для ефективних обчислень, інтуїтивну основу 10 і, звісно, неймовірну потужність концепції нуля. Це був просто ідеальний набір.
Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимося, як усі ці системи непомітно працюють у нашому повсякденному житті.
Ось просте питання, над яким мало хто замислюється. Чому не 100 хвилин або не 10? Чому саме 60? А відповідь криється в далекій історії. Це спадок від стародавніх вавилонян. Їхня система з основою 60 була надзвичайно зручною, адже число 60 можна легко поділити на 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Ідеально для торгівлі та астрономії. І ось тисячі років по тому ми все ще живемо за вавилонським часом.
І це чудово ілюструє, як ми живемо у світі, де одночасно працюють різні системи числення. Комп'ютер усередині мислить двійково, кольори на його екрані задані шістнадцятково, час на ньому йде за вавилонською системою, а ми все це сприймаємо через звичну нам десяткову.
Зрештою, в цьому і полягає головна ідея. Числа – це не просто якась абстракція, це найпотужніша мова, яку винайшло людство. Мова, що дозволяє усунути непорозуміння, точно описувати реальність і будувати на цьому знанні всю нашу цивілізацію. Але історія чисел ще не закінчена. З появою квантових комп'ютерів, які працюють на зовсім інших принципах, ніж просто увімкнено-вимкнено, людству, можливо, доведеться винайти або адаптувати нову, ще потужнішу систему числення. Якою вона буде, це питання залишається відкритим.